Грижі живота – це патологічний стан, коли органи черевної порожнини випинаються назовні через розширені анатомічні або патологічні отвори. Грижі живота найрозповсюдженіші – це пупкова грижа, пахова грижа, грижа білої лінії живота або післяопераційна вентральна. Найнебезпечнішим ускладненням гриж живота є їх защемлення. Основними клінічними симптомами є різкий біль, невідходження газів та стулу або блювота. В разі такого стану необхідно терміново викликати швидку допомогу та їхати в ургентну лікарню з метою екстреного медичного лікування. Тому що якщо запустити цей процес і грижа буде защемлена довше п'яти-шести годин, може утворитися некроз, тобто змертвіння тих органів, які потрапляють у грижу. Найкраще оперувати грижі живота в плановому порядку, тому що пацієнта можна повністю підготувати, здати всі аналізи, виключити всі протипоказання до оперативного лікування і прооперувати його безпечно з застосуванням сітчатих імплантів за сучасними європейськими методиками. Звертайтеся до лікарні інтенсивного лікування з метою оперативного лікування.